Ви дивитесь «Експрес-новини» на телеканалі С Т Н. Іванна Білішук у студії. Вітаю! Далі коротко про основне. Колони Міністерства з надзвичайних ситуацій Росії доставили в Донецьк і Луганськ гуманітарну допомогу. Бурштинова операція на Волині, внаслідок її затримали двадцять одну особу. День відкритих дверей у Нововолинському В П У. Про це та інше далі у випуску. Колони Міністерства з надзвичайних ситуацій Росії доставили до Луганська та Донецька гуманітарну допомогу. У російському М Н С запевняють, гумконвой привіз на Донбас медикаменти, продукти харчування та подарунки для ветеранів.
Про це повідомив заступник начальника Національного центру управління у кризових ситуаціях М Н С Росії Олег Воронов, передає Еспресо ТВ з посиланням на РІА Новості. У російському М Н С запевняють, що гумконвой привіз на Донбас продукти харчування, медикаменти, а також подарунки для ветеранів. Вантажні автомобілі привезли у Донецьк і Луганськ предмети першої необхідності, продукти харчування, медикаменти, одяг, різне майно для рятувальників і пожежників Донбасу. А також подарунки ветеранам, у які увійшли як продукти харчування, так і засоби гігієни, стверджує Воронов. Зараз починається розвантаження автомобілів на складах, після чого всі машини відправляться назад в Ростовську область. Ця колона стала двадцять п'ятою за рахунком, загальна вага вантажів у складі колони майже півтори тисячі тонн. Нагадаємо, один із останніх російських гумконвоїв увіз в Україну небезпечний вантаж. Як відомо, бойова активність терористів, що діють на сході України, значно зростає при отриманні чергового гуманітарного вантажу із Росії.
Депутати хочуть знати і штрафувати усіх своїх колег-прогульників. У Раді хочуть розкривати інформацію про депутатів, що не відвідують засідання комітетів.
Про це повідомив народний депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка», секретар Комітету Верховної Ради із питань запобігання та протидії корупції Дмитро Добродомов, передає Еспресо ТВ з посиланням на Р Б К. Вчора на комітеті з питань протидії запобігання корупції ми прийняли звернення до голови Верховної Ради України, у якому попросили його, щоб на офіційному сайті Верховної Ради на сторінках усіх народних депутатів України оприлюднювали інформацію щодо участі народних депутатів у засіданнях комітетів, тому що навіть поверхневий аналіз, навіть без дуже детального, показує те, що багато комітетів не можуть працювати за відсутністю кворуму, заявив Добродомов. Окрім того, до голови Верховної Ради було звернення із проханням щомісяця оголошувати прізвища прогульників під час пленарних засідань і слідкувати за тим, щоб прогули засідань комітетів позначалися на заробітній платі.
Бурштинова операція на Волині, затримано двадцять одну особу. Півсотні правоохоронців зі спецпідрозділу «Світязь» та з охорони громадського порядку задіяли для затримання нелегальних копачів бурштину у Маневицькому районі.
Про це стало відомо під час брифінгу начальника М В С України у Волинській області Петра Шпиги, повідомляють Волинські новини. Як повідомив посадовець, унаслідок спецоперації, проведеної цієї ночі, затримали нелегальних копачів бурштину поблизу села Галузія Маневицького району. Інформацію про незаконний видобуток бурштину сирцю отримали о першій годині ночі. Ухвалили рішення про виїзд слідчо-оперативної групи, а також направлення додаткових сил і засобів із Луцька, спецпідрозділу «Світязь» та спецпідрозділу по охороні громадського порядку.
На місці видобутку бурштину правоохоронці виявили та затримали двадцять одну особу мешканців Маневицького району та міста Кузнєцовська Рівненської області. Затримані були одягнені у робочий камуфльований одяг, поблизу них знаходилися дві увімкнені саморобні помпи із приєднаними шлангами. Були вириті чотири ями, два метри завглибшки. На місці події виявили два трактори, мікроавтобус, мотоцикл та три легкові автівки. Затриманих осіб доставили у Маневицький райвідділ міліції для проведення слідчих дій. Власне, бурштину затриманих не виявили. Зі слів Петра Шпиги, оскільки затримали нелегальних копачів о третій годині ночі, вони, вочевидь, устигли вивезти бурштин із місця видобутку, проте не встигли вивезти техніку. У затриманих вилучили шість транспортних засобів, дві саморобні помпи та одну одиницю нарізної мисливської зброї. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесли відомості за частиною другої статті двісті сорокової Кримінального кодексу України. На жаль, покарання передбачає штраф у сумі сім тисяч чотириста гривень, хоча збитків подібні копачі бурштину завдають на мільйонні суми.
Боєць АТО розшукав дівчинку-волинянку, яка писала йому листи на схід, лучанин, кулеметник Донецького прикордонного загону Віталій Василенко. Повернувшись у відпустку, знайшов дівчинку, щоб подякувати їй особисто. Нею виявилася восьмикласниця Рожищенської школи-гімназії.
Про це повідомляє громадське Волинь. Справжнім сюрпризом для дівчини стало те, що прикордонник приїхав особисто подякувати за підтримку на війні. Лист від юної волинянки прикордонник Віталій Василенко, який з грудня минулого року захищає східні кордони України, отримав два тижні тому. Його загін зараз несе службу під Маріуполем. Саме туди разом із гуманітарною допомогою військовим волонтери Луцького штабу Автомайдану України доставили це зворушливе послання. Окрім слів підтримки, у листі була поезія і номер телефону авторки. Ми з хлопцями були дуже зворушені, що підлітки пишуть такі дорослі вірші і що вони переймаються долею військових і України загалом. Знаючи, що я їду на кілька тижнів додому, вони доручили мені знайти цю дівчинку і подякувати їй. Адже багатьох вдома чекають такого ж віку діти, розповідає військовий. Без попередження прикордонник Віталій у супроводі автомайдану приїхав у школу, де навчається Яна. Віталій також розповів, що зв'язувався з Яною ще на передовій і тоді пообіцяв повернутися додому живим, щоб побачити дівчинку, поспілкуватися із нею.
Нововолинське вище професійне училище відчинило свої двері для випускників загальноосвітніх закладів міста. Господарі училища показали свої таланти, організували виставку авторських виробів та пригощали гостей приготовленими смаколиками.
Учні закладу почувалися добродушними господарями. Усім, хто переступав поріг училища, юні екскурсоводи детально розповідали про організацію навчального процесу та особливості здобуття різних професій. У холі були розміщені стенди та викладені рекламні брошурки закладу. Порівняно з минулим роком бажаючих здобувати знання в училищі збільшилось. Якщо раніше група складалась з двадцяти шести чоловік, то сьогодні не менше тридцяти. Нині у навчальному закладі навчаються шістсот сімдесят два учня. В П У готує спеціалістів для гірничої, харчової та легкої промисловості.
Також слюсарів з ремонту автомобілів.
Це рік специфічний, це рік реформування профтехосвіти в Україні. І ми щороку проводимо День відкритих дверей. В цьому році ми проводили двічі, це в листопаді і зараз. Що дає нам цей день? Дає те, що учні, батьки знайомляться з навчальним закладом, з майстернями, кабінетами, знайомляться з роботами, як бачите, от в галереї вишивки, вишиванки, вироби, виготовлені учнями училища. І з кожною дитиною ми говоримо, розказуємо про училище. І дитина вже, хто коливається, яку професію вибрати, вони вже більш-менш на сьогоднішній день будуть знати, ким вони хочуть.
Для гостей учні організували виставку авторських робіт, вишиванки, сукні, вироби для декору та картини. Присутнім пропонували гарячий чай та смачні кондитерські вироби власного приготування. Дівчата, які навчаються у вищому профучилищі, відгукуються про свою альма-матер якнайкраще. Кажуть, жодного разу не пошкодували про вступ, задоволені педагогічним колективом, умовами проживання та навчальною програмою.
Обрала професію офіціант-бармен, тому що ці професії зараз є дуже популярні. Про училище дізналася від сестри подруги. Ну, мене це дуже зацікавило, знайшла в інтернеті сайт Нововолинського В П У і вирішила спробувати. Тут дуже цікаво навчатися, особливо на виробничому навчанні, коли обслуговуєш відвідувачів, даруєш їм радість, задоволення. В навчально-виробничій дільниці кафе «Орхідея» ми вивчаємо нові способи обслуговування, сервірування столів. Також обслуговуємо на виїзді, надаємо кейтерингові послуги заводу «Кроноспан». Тут навчатися дуже цікаво. Обслуговуємо комплексні обіди, фуршети, бенкети. Я думаю, що моя професія допоможе мені в житті.
Я навчаюся на першому курсі і приїхала сюди з села Шишні Камінь-Каширського району. Про училище, про училище я дізналася від своєї сестри, і, яка тут навчалася і вже закінчила навчання. Мені тут подобається навчатися, особливо проходити навчально-виробничу практику в кафе «Орхідея», де ми обслуговуємо е, різні банкети, фуршети, весіля. Також нас навчають гарно складати серветки, сервірувати стіл. Я думаю, що моя професія знадобиться в моєму житті.
У цьому році В П У попало у п'ятірку навчальних закладів з техпрофосвіти, які отримали гран-прі, що означає лідерство в Україні. Також училище – постійний учасник всеукраїнських міжнародних конкурсів та фестивалів. На день відкритих дверей в учбовий заклад прийшли військовослужбовці. Вони розповіли молоді про воєнні дії на сході України та патріотизм, який панує серед солдат. У рамках заходу в актовій залі В П У для гостей була проведена святкова концертна програма. Естрадні номери, танцювальні композиції справили на присутніх незабутнє враження.
Відсьогодні у Нововолинську припинено опалювальний сезон. Відповідне розпорядження напередодні підписав заступник міського голови Андрій Сторонський.
Припинити подачу тепла з двадцять третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року йдеться у документі. Згідно із розпорядженням, управлінню праці та соціального захисту населення необхідно провести перерахунки житлово-комунальних субсидій, призначених на відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг протягом опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років громадянам, які користуються центральним опаленням, та громадянам, які користуються індивідуальним опаленням станом на перше квітня цього року. Подача підігрітої води у міжопалювальний сезон дві тисячі п'ятнадцятого року здійснюватиметься за таким графіком: субота з сьомої ранку до двадцять третьої години вечора, неділя із сімнадцятої до двадцять третьої.
Фахівці Нововолинського міського центру зайнятості зустрілися із працівниками державного підприємства «Волиньвугілля». До початку планового звільнення гірників для них провели консультації та обговорили можливі проблеми.
Мали на меті запропонувати комплекс спеціальних послуг в ситуації запланованого вивільнення працівників шляхом здійснення превентних та адаптаційних мір, спрямованих на підбір роботи, профнавчання, залучення до самозайнятості, консультування щодо змісту їх прав і державних гарантій, психологічну адаптацію працівників до початку їх фактичного звільнення для розв'язання можливих проблем працівників, які підлягають вивільненню. Начальник відділу взаємодії з роботодавцями Центру зайнятості Ірина Коритко ознайомила присутніх із ситуацією та змінами на сучасному ринку праці. Поінформувала про послуги служби зайнятості, розповіла присутнім про перспективу проведення громадських та тимчасових робіт. Більш детально поінформувала учасників зустрічі про професійну перепідготовку у навчальних закладах за традиційною груповою формою навчання та гнучкою модульною системою. Під час зустрічі також розглянули механізми стимулювання роботодавців до створення нових робочих місць та працевлаштування на них громадян, недостатньо конкурентоспроможних на ринку праці. Шляхом виплати компенсації роботодавцю у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за відповідну особу згідно з статтями двадцять шостою та двадцять сьомою Закону України про зайнятість населення. У ході діалогу присутні отримали відповіді на питання, які їх цікавили, обмінялись думками.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та один одного.